Вітаємо на каналі XSPORT. До вашої уваги огляд матчу Барселона-Реал Мадрид. Це був Суперкубок Іспанії, там де Реал Мадрид взагалі не відчув свого опонента. Не знаю, що буде робити Хаві, але з такими темпами його звільнять і на цьому все. Хоча в Барселоні зараз криза, дуже багато грошей вони витрачають, витрачають дарма, економлять і продовжують програвати дуже важливі матчі. Так, вони виграли Осасуну в цьому розіграші Суперкубку Іспанії, але з Реалом взагалі зробити вони нічого не зможуть. Скоріш за все, Реал Мадрид виграє навіть чемпіонат Іспанії. Сьогодні Жирона втратила очки з Альмерією, і це виглядало дійсно десь дивно, тому що якщо ви хочете перемагати в чемпіонаті Іспанії, вам треба перемагати такі команди і перемагати Реал Мадрид. Ось тому Реал може скористатися таким положенням та виграти. Що взагалі стосовно фіналу Суперкубку Іспанії, то тут все дуже просто. Вінісіус просто відкриває рахунок, потім забиває ще один гол і потім е, забиває з пенальті. Хет-трик в першому таймі, питань взагалі немає. Потім забивають вони і четвертий гол. До цього Левандовський забив е, просто з лету, з правої ноги, Луніну зловив м'яч і влучив. І дійсно можна відмітити Луніна, він дуже класно відстояв цей матч. Якщо ми зрівнюємо з Кепою, я не знаю, як Анчелотті може говорити якісь компліменти до Кепи, тому що він стоїть дуже жахливо. Лунін сьогодні врятував декілька разів. Так, пропустив цей гол, але там була непогана атака Барселони, і є питання до захисту. Суперкубок Іспанії, Лунін забирає трофей. Цей трофей він дійсно виграв по праву, він дуже непогано грав. Якщо виграє чемпіонат, то в принципі також буде все добре в нього. Тому що так він вигравав іще трофеї до цього, але ми знаємо, що коли Куртуа відновиться, то першим номером буде саме він. Тому Луніну треба шукати новий клуб. Є дуже багато чуток, там чемпіонат Італії, чемпіонат Англії. Подивимося, але там він повинен бути в основі. Хочеться грати, він молодий, перспективний. Пам'ятаємо, як він ще грав в Зорі. А тепер подивіться, на якому рівні він себе взагалі показує. Барселона, дуже шкода цю команду, є прізвища, але нічого не виходить. Тому будемо слідкувати далі за ситуацією. І взагалі думаю, що Хаві повинен щось вигадувати. Не знаю, трансферне вікно взимку відкрите, можна когось підписати, але чи є гроші? Ось це питання. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.